Військовий два роки на війні на нулі рідко закінчує. Рідко закінчує, коли, коли приїжджаю додому чи коли? Доброго вечора. Що допомагає Сіаліс? Сіаліс – це препарат, який розширює судини органів малого тазу і статевого члена, в тому числі, і, слідственно, є прилив крові в малий таз і до статевого члена, і робиться адекватна, хороша ерекція. Зараз один рік я вдома. То задайте правильне питання, бо я взагалі не зрозумів, що таке тадалафіл? Це той самий Сіаліс. До речі, з приводу дозування, з приводу правильності прийому тадалафілу, я теж це розказую в закритому клубі. Поэтому переходьте, дивіться, підписуйтесь. Давайте, ребята, якщо є питання, задавайте. Що кіста на придатку яєчка? Кіста – це м- утворення, новоутворення, всередині якого є серозна рідина. У вашому телеграмі, да, ви отримаєте доступ напряму зі мною спілкування, поэтому будете задавати свої питання, а найбільше не, ну, е- найцікавіше я буду відповідати на них. Коротше, там дуже багато цікавого буде. Будуть прямі ефіри там, де будете задавати мені питання. Будуть методички, гайди. Так я там є. Якщо ви є в цьому ловому, що за посиланням, то норма цинку плюс аргініну. Що значить норма? Ні, ну... А є ловий, так що переходьте за посиланням. Старому, де відосики прикольні. В лову будуть ще прикольніші відосики, взагалі без цензури, поэтому...
Так, поїхали. Є вопрос з Ютуба. Добрий вечір. На калиці знизу невеличка гулька, начебто забита пора, але це моя думка. При пальпації відчути, що вона тверда, чи варто хвилюватися? Військовослужбовець тридцять шість років. Ну, скоріше за все, це просто волосяна фолікула або сальна залоза, яка забилась, або атерома проста, яку треба просто видалити. Добрий вечір. Якщо часто приймати Сіаліс, наприклад, один раз в неділю, чи це шкодить організму? Взагалі ніяк. Навпаки, покращує кровообіг у, в органах малого тазу і, соответственно, краще буде потім ерекція. Якщо, а щоб довше продовжувати акт, то Сіаліс допомагає. Якщо ви його приймаєте регулярно, профілактично, там протягом двох місяців, то є е, статті, і пацієнти кажуть, що подовжує статевий акт. Добрий вечір. Чим пролічить лучевой цистит? Е, дуже тяжка історія з цим вашим е, лучовим циститом, але почитайте про таку штуку, як інстилан. Щось не відкривається. Не може бути. У всіх відкривається, у вас не відкривається. Треба там оплатити для початку, щоб відкривалося. Дякую, будь ласка. Того, що для того, щоб отримати доступ в закритий телеграм-канал, в закритий клуб цей чоловічий, вартість його коштує сім доларів на місяць. Всього лише. Це ті очки з камерою? Да. Це саме ті очки з камерою. Моє смс не пропускаю. Напишіть на англійській мові. Давайте, хлопці, питання. Якщо є.
Дейзі.
Що таке? Вона хоче до мене. Йдеш? Давай. Ну йдеш чи не йдеш? О, одні пацани на базі. Да, можна вибирати. Вуха вже не болять, не болять. Добрий вечір. Фільми для дорослих впливають на самооцінку. Прямо пропорційно так. Вони можуть порушувати якість лібідо і якість ерекції, того що голова при фізіологічному статевому акті не бачить того, чого бачила в відео.
Діагноз у підлітка дванадцяти років фімоз, коли краще робити обрізання, чи взагалі потрібно? Взагалі потрібно. Якщо є фімоз, то треба робити вже. Головка у діток має відкриватись до семи років. Кому треба зробити обрізання крайньої плоті діткам, теж пишіть в приватні повідомлення. Раз в тиждень мірамістин норм. Не норм, того що мірамістин сушить слизову, ребятки. Кому, до речі, хто хоче записатись на консультацію, от, от тут от одразу пишете, хочу записатись на консультацію. Як по наждачці, ну щось типу того. Доброго вечора. Варикоцелі впливає на ерекцію чи змінюється загальний тиск в організмі? Взагалі ніяк не впливає на ерекцію. Варикоцелі – це порушення клапаного апарату вен. Простими словами, це... Е... Простими словами, це е... порушення клапанного апарату, варикозне розширення вен калитки. Поэтому, якщо є варикоцелі, то там порушується температурний режим. Тобто приливає багато крові венозної, а, і відбувається та ситуація, що підвищується температурний режим в калитці. Слідственно, утворюються погані сперматозоїди. Хронічний простатит впливає на ерекцію? Да. Які препарати можна в молодому віці для покращення ерекції і для подовження акту? А на що вам? Скільки у вас триває статевий акт? Давайте почнемо з того. Ви собаками теж займаєтесь, господі. Перелистуйте прямий ефір.
Чим?
А?
Чим?
Собаками. Які перші симптоми цистита? У чоловіків, в першу чергу, говорю одразу, циститів не буває. Він буває тільки е- цей...
Катетер.
після встановлення катетера або на фоні е, сечокам'яної хвороби.
Що можете сказати про такий препарат, як Накамен? Е, нормальний уроантисептик, він не дає м, піску, який знаходиться у вас в нирках, м, злипатись в великі камні е, і профілактує сечокам'яну хворобу. Це по типу каніфрона, але теж можна його використовувати по дві капсули три рази на день, м, краще працює. Поэтому м, беріть, користуйтесь. Максігра, скажу, що це повніша херня, дженерик. За кордон Сіаліс відправляєте, є можливість по Польщі. Е, розкажіть про Адріус. Е, до речі, з приводу Адріусу. Теж, е, то есть, недавно буквально почитав про нього і знайшов цей препарат. Е, пацієнти е, нормально на нього реагують. Е, покращує фертильність, покращує кровообіг в передміхуровій залозі, в органах яєчок. Рекомендовано профілактично пацієнтам, якщо там прийом від двох-трьох місяців, по одній капсулі три рази на день. Якщо ви хочете, знову ж таки, покращити якість вашого еякуляту, то знову ж таки можна використовувати Адріус. Як боротися з вірусом папіломи людини, багато кондилом? Спочатку їх треба видалити, потім використовувати імуностимулюючу терапію. Розкажіть, будь ласка, про тадалафіл. Це той самий Сіаліс, препарат, який покращує якість ерекції. Можна використовувати за тридцять хвилин до статевого акту. Доброго вечора. Дефіцит вітаміну Д як бути і чи впливає на тестостерон? <clears throat> Якщо є дефіцит вітаміну Д, то прямо пропорційно це впливає на транспорт тестостерону. Слідственно, якщо він низький у вас вітамін Д, то буде в подальшому низький тестостерон. Можна його приймати, е- якщо низький вітамін Д, він в нормі має бути більше тридцяти, е, можна його приймати по в дозуванні чотири тисячі, одна таблетка раз на день, але потім з контролем аналізів. Того, що якщо ви будете його приймати постійно, в нього є така штука, як е, вимивання кальцію з кісток, і потім може бути остеопороз. Тут треба бути обережним з цим. Расскажите, пожалуйста, как правильно наносить крем Емла. Е, давайте почнемо з того, що його наносять для того, щоб подовжувати статевий акт. Е, за п'ятнадцять хвилин до статевого акту ви наносите його на головку статевого члена буквально там небагато. І перед самим статевим актом бажано його змити. Того, що може бути подразнення партнерші.
Мені вісімнадцять, я не мастурбую і не маю партнера. Норм чи ні? Не нормально, того що можуть бути застійні явища в передміхуровій залозі, і бажано або статевий акт, або мастурбація. У дружини гормони, підвищені кортизол, що порекомендуєте, то до якого лікаря звернутися? Ендокринолог або гінеколог. Дякую, будь ласка. Фінастерид один міліграм на день для боротьби з андрогенною алопецією без... Слухайте, дивіться, з приводу всіх цих фінастеридів і гормональних препаратів, це тільки на консультацію обговорюється. У таксі часті позови в туалет. Не їздіть в таксі, їздіть на метро або на тролейбусах. Є конкремент в нирці тринадцять міліметрів. Що робити? Дивіться, ну це, грубо кажучи, півтора сантиметровий камінь. Ми займаємося видаленням таких каменів. Можна використовувати гнучку уретеролітотрипсію, гнучким інструментом зайти в, в нирку і видалити той камінь. Але обов'язково треба, щоб була ця комп'ютерна томографія з контрастуванням. Дієтична добавка мачо. Щось скажете? Нічого не скажу. Не знаю, що це таке. Яка ціна? Ціна чого? Дізон, ти що, кайфуєш? Камінь. А, ціна видалення камня, ну десь в залежності, знову ж таки, від плотності, десь в районі тридцяти-тридцяти п'яти тисяч гривень. Хламідіоз лікується? Конечно. Тебе є доступ до Ютубу? Подивись.
А, сейчас може тут зайду.
Ти туди не дивись, сюди дивись. Собака кайфує, согласен. Як ваші справи? Прекрасно. Бачите, вон проводимо прямий ефір. Коли покаже аналіз на ВІЛ, якщо можливо зараження, дякую. Вам краще це питання задати там, де ви його здавали. Тому що все, що стосується ВІЛа, то це, точніше, не прямий ефір.
Дизон. Є?
Тут відкриваю одразу ти.
Угу. Яку собі операцію робила? Е, отопластику робив і видалення каменів робив. Я оплатив. Прекрасно. Тепер у вас є доступ до закритого чоловічого клубу. Внизу зліва є меню, і там вже є у вас купа інформації. Поэтому дивіться. Листайте, подивіться. Як камера в очках. Е, прекрасно теж подобається. До речі, з приводу камери в очках, я всі операції тепер без цензури буду закидувати в закритий клуб цей. Доброго вечора, доброго вечора. Як туди попасти? Е, за посиланням в шапці профілю, переходите за посиланням, сім доларів оплачуєте Apple Pay або картою, як вам зручно, і отримуєте доступ до цього чоловічого клубу. Добрий вечір. Як підняти дигідр... Д Г А, на що вам його піднімати? Як позбутися залежності від Віагри? Прийом тільки перед статевим актом. Треба йти до уролога і знаходити причину. Що скажете про простерін і фаворит Про? Скажу, що взагалі нічого не буду про нього говорити. Бо навіть не знаю, що це за препарат. Чому не було консультації? Коли? У кого? Большие выделения при возбуждении. Ну, це виділяється секрет передміхурової залози. І він має виділятися.
Почему тяжело лечится баланопостит? Того, що він вже перейшов в хронічну фазу. Для того, щоб його вилікувати, треба зробити обрізання крайньої плоті. Тобто забрати умови і крайню плоть, того що під крайньою плоттю бактерії комфортно і вона вже просто не реагує на антибіотики. Розкажіть більше про тадалафіл. Тадалафіл – це той самий Сіаліс. До речі, в закритому телеграм-каналі я розказую про правильність дозування, прийому. Сьогодні мало бути о сімнадцятій годині. По-моєму, я сьогодні всім провів консультації, тим більше о сімнадцятій, поэтому
Перевірте день.
перевірте день, да, і час, або напишіть повторно в переписку з менеджером. Привіт, добрий вечір, Санечка. Що там, як діла в тебе? Господи, ви з тим бісопрололом вже третій день мені задаєте одне і те саме питання. Написав ТікТок. Ну супер, я ж не вийду зараз з ТікТока, коли проводжу ефір, і ж не буду читати. Закінчиться ефір, перечитаємо. Густіє еякуляція. Краще, краще, точніше, е- частіше займайтеся статевим актом. Мака чи лор нормально, я приймаю так само маку. Що таке? Хочеш спускатись? Спускайся, давай. Давай. Розкажи за свої нові окуляри, наче камера в них. Дивись, Сань, це, коротше, райбани, які отут і отут є камера. Вистачає їх там в записі буквально на декілька фоток і на декілька відео по одній хвилині. Я сюди в ці окуляри поставив свої лінзи для зріння, поэтому ношу їх тепер постійно, а ще й на сонці вони затемняються. Я їх купив для того, щоб знімати операції і хід операції.
Скільки коштує консультація? дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Високе лібідо, чи це нормально чи ні? Звісно. Чого ви ще жалієтесь? Добрий вечір. Мерзнуть руки і ноги. Не ходіть по вулиці. Або вдягайте цей рукавички і теплі носочки. На яєчко виявили утворення, виявив утворення з горошину. Це рак? Що це може бути? Це може бути кіста придатка яєчка, це може бути якесь новоутворення яєчка, тому бажано зробити ультразвукове обстеження органів калитки. Так, сто двадцять вісім людей. Давайте, підписувались всі. І тут от там одинадцять людей мене дивиться в Ютубі, теж можете підписатися. Водянка яєчка, які наслідки? Якщо її не оперувати, вона буде більша. Якщо її не оперувати, буде атрофія яєчка. Якщо її не оперувати, яєчко може просто-напросто втратити свою функцію. Кіста — це серйозно. Якщо вона маленька, ні. Якщо вона велика, треба видаляти. Чи може бути кіста яєчка посередині яєчка? Може. Що дають таблетки Адріус, яких приймати? Дякую. Е, приймати згідно інструкції або таблетку, або одну таблетку два рази на день протягом двох-трьох місяців. Вони покращують фертильність, якість еякуляту і кровообіг в передміхуровій залозі. Дослідження Доплера робите? Ні, не проводжу, того що це спеціальна така... Спеціально обучені люди це роблять. Давайте так, коротше. Можна по-другому перевірити простату, кроме ректально? Звісно, можна. Розробити трансабдомінальне УЗІ, поставити датчик на живіт і подивитися її розміри. Чи нормально, що одне яєчко більше за інше? Ні, не нормально. Чи можна користуватися хлоргексидином після статевого акту для дезінфекції? Хлопці, не можна користуватися, я цього не рекомендую робити, того що ви навпаки пересушуєте слизову в першу чергу.
І в другу чергу, якщо ви заганяєте ще й той хлоргексидин в уретру, то тим більше ви сушите уретру і змінюється pH. Чи може кіста придатка яєчка в два міліметри боліти та віддавати в ягодицю, особливо коли в сидячому стані? Якщо загалом придаток чутлива історія, це, то він знаходиться біля яєчка. Якщо там є кіста, то вона може е- давати біль. Для чого мака? Для нормальної ерекції. Рак сечового міхура оперували, тепер спостерігається. Це дуже серйозно. Це питання чи аргумент? Це, це серйозно. Так. Треба періодично раз в півроку робити навіть цистоскопію. Що ми робимо пацієнтам? Господи, ви з тими питаннями, з фітосвічками. Що, в якому розумінні вашому фітосвічки? Що входить в склад тих свічок? Якщо просто парафін, неефективні. Тадалафіл для профілактики доза п'ять міліграм, що скажете? Кожен день, незалежно від статевого життя, протягом двох місяців. Огонь. Як ви відноситесь до БАД? Абсолютно нормально, але треба розуміти, які БАДи ви приймаєте, після чого ви приймаєте і для чого ви приймаєте. У мене, до речі, я зараз готую лекцію по БАДам, яку я буду теж в закритому телеграм-каналі давати. Наприклад, цинк, треба приймати форму цинку піколонат. Треба його приймати тільки на ніч, того що, е, ясно, якщо будете отак робити, будете звідси виходити просто-напросто. Е, приймати його треба від двадцяти до п'ятдесяти міліграм. Деякі кажуть починати з десяти-п'ятнадцяти, але можна починати з двадцяти міліграм. Е, дуже круто впливає на фертильність. Знову ж таки, з приводу вітаміну Д. Якщо у вас нормальний вітамін Д по аналізам, то можна вже додати вітамін Д плюс К два, тому що якщо багато вітаміну Д, вимивається кальцій з кісток. Е, також цинк треба приймати з міддю. Ну, тобто дуже багато є нюансів, яких ви не знаєте, ви п'єте все вкупу е, зранку такою горсткою, а воно половина з них і не працює. Поэтому, поэтому, поэтому підписуйтесь на мене, переходьте в закритий телеграм-канал, читайте там інформацію. Тут скоро буде відеокурс по БАДам. Підписуйтесь.
О, Рома мені розочку подарив. Я не перший раз замічаю, що коли я дивлюсь на годинники, у мене вибивають однакові цифри. От я зараз дивлюсь двадцять два двадцять два. Знаєш, це якийсь знак.
Подивись, тупо мій телефон є там.
Щось було. Да.
Nine?
А?
Nine?
Да. Вітамін Д для усіх потрібно пити з вітаміном К? Дякую. Якщо у вас знижений вітамін Д, то спочатку треба якась бустерна доза. По типу там чотири тисячі одна таблетка раз на день. Якщо у вас норма, то вже можна підтримати з К два, але ну, до літа там, бо літом вже буде багато сонця. Знаки, щось має відбутись, поняв.
Цікаво, що?
Цікаво, що там. Так, все, ребятки, дякую всім за ефір. Я пішов. тридцять хвилин відповідав на ваші питання. Щось хороше, ну дай Бог. Бережіть себе, ходіть до урологів, підписуйтесь. Тут от плюсик, залишайте, підписуйтесь, дивіться відоси. І підписуйтесь на закритий клуб. І якщо є сирена, то ходіть у укриття. Все, до побачення.